Це відео про одне з найважливіших, але найменш зрозумілих явищ у всій фізиці. Воно керує усім від молекулярних зіткнень до гігантських штормів, від початку Всесвіту через усю його еволюцію до неминучого кінця. Воно може фактично визначити напрямок часу і навіть бути причиною існування життя. Щоб зрозуміти усю плутанину навколо цієї теми, потрібно поставити лише одне просте запитання: що Земля отримує від Сонця?
Що Земля отримує від Сонця?
Ну, світлові промені?
Що ми отримуємо?
Тепло.
Тепло.
Тепло, світло.
Вітамін Д. Ми отримуємо
Вітамін Д з ультрафіолетових променів.
Ну, багато енергії.
Земля отримує енергію?
Та енергію.
Енергію.
А вже ж! Щодня Земля отримує певну кількість енергії від Сонця. А скільки енергії Земля випромінює назад у космос відносно тієї кількості, яку вона отримує від Сонця?
Напевно, не так багато. Не думаю, що вона просто повертається назад.
Гадаю, менше.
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 Близько 70%.
Невелику частину.
Десь 20%.
Бо частину ми використовуємо.
Частину використовуємо.
Ми багато споживаємо.
Але річ у тім, що енергія нікуди не зникає, її неможливо використати.
Має бути беззбитково. Тобто стільки ж.
Це як причина і наслідок, в якомусь сенсі рівноцінно, так?
Протягом більшої частини історії Землі від Сонця має надходити рівно стільки ж енергії, скільки Земля випромінює у космос.
Ого.
Бо якби так не було, то Земля стала б набагато гарячішою, і це було б проблемою.
Великою проблемою.
Отже, якщо це так, тоді що ми насправді отримуємо від Сонця?
Так.
Файне питання.
Воно дає нам гарну засмагу.
Гарну засмагу, мені подобається. Ми отримуємо дещо особливе.
Не знаю, що ми отримуємо без енергії.
Про це ніхто не говорить. Щоб знайти відповідь, ми повинні повернутися до відкриття, зробленого 2 століття тому. Узимку 1813-го до Франції вторглися армії Австрії, Прусії та Московії. Сином одного з наполеонівських генералів був 17-річний студент Саді Карно. 29 грудня він пише листа Наполеону з проханням приєднатися до боротьби. Наполеон, заклопотаний битвою, так і не відповідає. Але Карно здійснить своє бажання через кілька місяців, коли Париж буде атаковано. Студенти захищають замок на схід від міста, але вони не можуть протистояти наступаючим військам. І Париж падає після лише одного дня боїв. Змушений відступити, Карно спустошений.
7 років по тому він їде відвідати свого батька, який після падіння Наполеона втік до Прусії. Його батько був не лише генералом, а й фізиком. Він написав есе про те, як найефективніше передається енергія в механічних системах. Коли син приїжджає до нього в гості, вони довго розмовляють про великий прорив того часу – парові двигуни. Парові двигуни вже використовували для приведення в рух кораблів, видобутку руди та будівництва портів. Було зрозуміло, що майбутня промислова та військова могутність націй залежала від наявності найкращих парових двигунів. Франція у цій галузі відставала від інших країн, таких як Великобританія, тому Саді Карно взявся з'ясувати, чому так сталося. На той час навіть найкращі парові двигуни перетворювали в корисну механічну роботу лише близько 3% теплової енергії. Якби він зміг покращити цей показник, то зміг би дати Франції величезну перевагу і відновити її місце у світі. Наступні 3 роки він присвячує вивченню теплових двигунів. І одне з його ключових відкриттів стосується того, як би працював ідеальний тепловий двигун без тертя і без втрат для довкілля. Це мало приблизно такий вигляд. Візьмемо два дуже великі металеві бруски, один гарячий, а інший холодний. Двигун складається з камери, заповненої повітрям, куди тепло може надходити або виходити тільки через дно. Усередині камери знаходиться поршень, який з'єднаний з маховиком. Повітря має температуру трохи нижчу за температуру розпеченого бруска, на який ми розташовуємо наш механізм. Повітря всередині розширюється за рахунок тепла, що надходить до нього. Це штовхає поршень вгору, обертаючи маховик. Потім гарячий брусок прибирають, але повітря в камері продовжує розширюватися. Але тепер без надходження тепла температура знижується. В ідеальному випадку до температури холодного бруска. Холодний брусок контактує з камерою, і маховик штовхає поршень вниз. І коли повітря стискається, тепло передається холодному бруску. Холодний брусок прибирається, маховик стискає газ ще більше, підвищуючи його температуру до тих пір, поки вона не стане трохи нижчою за температуру гарячого бруска. Потім знову під'єднується гарячий брусок, і цикл повторюється. У цьому процесі тепло від гарячого бруска перетворюється на енергію маховика. І що цікаво, ідеальний двигун Карно можна змусити працювати в зворотньому напрямку. Якщо запустити двигун у зворотньому напрямку, спочатку повітря розширюється, знижуючи температуру. Потім камера контактує з холодним бруском, після чого повітря розширюється ще більше, забираючи тепло від холодного бруска. Далі повітря стискається, підвищуючи свою температуру. Камера розміщується поверх гарячого бруска, і енергія маховика використовується для повернення тепла назад до гарячого бруска. Скільки б циклів не було виконано в прямому напрямку, можна виконати стільки ж у зворотньому, і в кінці Усе повернеться до початкового стану без додаткового споживання енергії. Отже, якщо запустити ідеальний двигун, насправді нічого не зміниться, завжди можна виправити те, що було зроблено. То яка ефективність цього двигуна? Оскільки він повністю реверсивний, можна було б очікувати, що ефективність 100%. Але насправді це не так. Кожного циклу енергія маховика збільшується на кількість тепла, що надходить в камеру від гарячого бруска, мінус тепло, що витікає з камери при контакті з холодним бруском. Щоб розрахувати ефективність, ми ділимо цю енергію на кількість тепла, що надходить від гарячого бруска. Тепло, що надходить від гарячої сторони, дорівнює роботі, яку виконує газ, коли виштовхує поршень, і вона завжди буде більшою за роботу, яку виконує поршень при тиску на газ зверху, яка буде дорівнювати тепловіддачі. Нагрітий газ завжди чинить сильніший тиск на поршень, ніж той самий газ, але холодний. Щоб підвищити ефективність двигуна, можна підвищити температуру гарячої поверхні, або знизити температуру холодної, або зробити і те, і інше. Лорд Кельвін дізнався про ідеальний тепловий двигун Карно і зрозумів, що він може стати основою для абсолютної температурної шкали. Уявіть, що за певних умов газ розширюється до екстремального об'єму і охолоджується настільки, що всі частинки газу фактично перестають рухатись. Тоді вони не чинитимуть жодного тиску на поршень, і для його стиснення з холодної сторони не потрібно буде витрачати жодної роботи, тож тепло не втрачатиметься. Це ідея абсолютного нуля, і вона дозволила б створити 100% ефективний двигун. Використовуючи цю абсолютну температурну шкалу, шкалу Кельвіна, ми можемо замінити кількість тепла на вході і виході температурою гарячої і холодної сторони відповідно, оскільки вони прямо пропорційні. Отже, ми можемо виразити ефективність таким чином, який можна переписати ось так. Ми зрозуміли, що ефективність ідеального теплового двигуна не залежить від матеріалів або конструкції двигуна, а в основному від температур гарячої та холодної сторін. Щоб досягти 100% ефективності, потрібна нескінченна температура нагрівання або абсолютний нуль для охолодження, що на практиці неможливо. Отже, навіть за відсутності тертя та викидів у навколишнє середовище неможливо зробити тепловий двигун на 100% ефективним. А все тому, що для того, аби повернути поршень у вихідне положення, потрібно перегнати тепло в холодний брусок. Тож не вся енергія залишається у маховику. За часів Карно парові двигуни високого тиску могли досягати температури лише до 160 градусів за Цельсієм. Тож їхня теоретична максимальна ефективність становила 32%, але реально десь 3%. Це тому, що реальні двигуни зазнають тертя, розсіюють тепло в навколишнє середовище і не передають тепло при постійних температурах. Отже, при однаковій кількості тепла, що надходить, менше енергії потрапляє до маховика. Решта поглинається стінками циліндра, йде у вісь маховика і розсіюється в навколишнє середовище.
Коли енергія розсіюється таким чином, її неможливо повернути назад. Тож цей процес є незворотнім. Загальна кількість енергії не змінилася, але вона стала менш придатною для використання. Енергія є найбільш корисною, коли вона сконцентрована, а не розсіяна. Десятиліття по тому німецький фізик Рудольф Клаузіус, вивчаючи двигун Карно, винайшов спосіб виміряти, наскільки розсіяна енергія. Він назвав цю величину ентропією. Коли уся енергія сконцентрована в розпеченому бруску, ентропія низька. Але у міру того, як енергія розсіюється у навколишньому середовищі, нагріваючи стінки камери і вісь, ентропія зростає. Це означає, що енергії в нас так само, але в розсіяній формі її складніше використати для виконання роботи. У 1865-му Клаузіус підсумовує перші два закони термодинаміки таким чином. Перший – енергія Всесвіту є сталою. І другий – ентропія Всесвіту прагне до максимуму. Іншими словами, енергія розсіюється з часом. Другий закон лежить в основі багатьох явищ у світі. Це пояснює, чому гаряче охолоджується, холодне нагрівається, чому газ розширюється, заповнюючи простір, чому не можна створити вічний двигун. Адже кількість корисної енергії в замкненій системі завжди зменшується. Найчастіше ентропію описують як безлад, що має сенс, оскільки вона асоціюється з тим, що речі стають більш змішаними, випадковими і менш впорядкованими. Але я гадаю, що найкраще розглядати ентропію як прагнення енергії до розсіювання. Чому ж енергія з часом розсіюється? Більшість законів фізики працюють однаково як вперед, так і назад у часі. Тож як виникає ця чітка залежність від часу? Розглянемо два невеликих металевих бруски, один гарячий і один холодний. У цій простій моделі ми розглядатимемо лише 8 атомів у кожному бруску. Кожен атом вібрує відповідно до кількості енергетичних пакетів, які він має. Чим більше пакетів, тим сильніше він вібрує. Отже, почнемо з 7 енергетичних пакетів в лівому бруску і у 3 у правому. Кількість енергії в кожному бруску назвемо станом. Спочатку розглянемо лише лівий брусок. Він має 7 енергетичних пакетів, які можуть вільно переміщуватися по решітці. Це відбувається безперервно. Енергетичні пакети випадковим чином перескакують від атома до атома, створюючи різні конфігурації енергії, але загальна енергія весь час залишається незмінною. Тепер повернемось до холодного бруска з трьома пакетами енергії. Прикладемо бруски одне до одного. Тепер енергетичні пакети можуть стрибати між обома брусками, створюючи різні конфігурації. Кожна унікальна конфігурація однаково ймовірна. Що ж станеться, якщо ми зробимо знімок в певний момент часу? І стоп!
Погляньте на це. Тепер у лівому бруску 9 енергетичних пакетів, а у правому лише один. Отже, тепло перетекло від холодного до гарячого. Хіба таке можливо? Адже це зменшує ентропію. Саме тут Людвіг Больцман зробив важливе відкриття. Перехід тепла від холодного до гарячого є можливим, але просто малоймовірним. Існує 91 520 конфігурацій з 9 енергетичними пакетами в лівому бруску і 627 264 з 5 енергетичними пакетами в кожному. Тобто ймовірність того, що енергія буде рівномірно розподілена між брусками, більша ніж у 6 разів. Але якщо врахувати усі комбінації, то виявиться, що з ймовірністю 10,5% в лівому бруску збереться більше енергетичних пакетів, ніж було спочатку. То чому ж ми цього не бачимо? Подивіться, що відбувається, коли ми збільшуємо кількість атомів в брусках до 80, а енергетичних пакетів до 100, 70 у лівому і 30 у правому. Тепер існує лише 0,05% ймовірності того, що лівий брусок стане гарячішим, ніж був на початку. І ця тенденція збережеться, якщо ми продовжимо збільшувати кількість атомів. У реальних твердих тілах є близько 100 трильйонів атомів і ще більше енергетичних пакетів. Тому перетікання тепла від холодного до гарячого настільки малоймовірне, що воно ніколи не відбувається. Спробую пояснити на кубику Рубіка. Зараз він повністю складений. Я заплющу очі і зроблю кілька обертів навмання. Якщо я продовжуватиму так робити, то проблема буде все далі від вирішення. Але як я можу бути впевненим, що я його розкладаю, а не навпаки? Тому що існує лише один варіант, коли він складений, кілька варіантів, коли він майже складений, і квінтильйони комбінацій, які є повністю випадковими. Без цілеспрямованих зусиль кожен оберт віддаляє кубик з малоймовірного, тобто складеного стану, до більш ймовірного, випадкового. Отже, якщо природною тенденцією енергії є розтікання і безлад, то як тоді працює щось на кшталт кондиціонера? Він ж охолоджує і так прохолодну внутрішню частину будинку, водночас нагріваючи і так гаряче повітря на вулиці. Енергія переходить від холодного до гарячого, зменшуючи ентропію будинку. Що ж, це зменшення ентропії можливе лише за рахунок збільшення ентропії в якомусь іншому місці. У випадку з кондиціонерами на електростанції виділяється концентрована хімічна енергія вугілля, яка нагріває саму станцію, турбіни електрогенераторів і нагріває навіть дроти, по яких електрика рухається до будинку, де вентилятори та компресори викидають непотрібне тепло. Будь-яке зменшення ентропії, досягнуте в будинку, з надлишком компенсується збільшенням ентропії в процесі вироблення необхідної електроенергії.
Але якщо загальна ентропія постійно зростає і все, що ми робимо, лише прискорює це зростання, то як на Землі залишилась хоч якась структура? Як гарячі частини відокремлюються від холодних? Як існує життя? І якби Земля була закритою системою, тоді б енергія повністю розсіялась, а це означає, що все життя припинилося, все розпалося, перемішалося і врешті-решт досягло б однакової температури. Але, на щастя, Земля не є замкненою системою, адже у нас є Сонце. Сонце насправді дає нам постійний потік енергії з низькою ентропією, тобто концентровану енергію. Енергія, яку ми отримуємо від сонця, є більш корисною, ніж та, яку ми віддаємо. Вона більш компактна, згуртована. Рослини поглинають цю енергію і використовують для росту та створення цукрів. Потім ці рослини їдять тварини і використовують енергію, щоб підтримувати своє тіло і пересуватися. Більші тварини отримують енергію, поїдаючи менших, і так далі. І з кожним кроком енергія стає все більш розсіяною.
Дуже цікаво.
Так.
Ого, я цього не знав.
Ось так. Зрештою, уся енергія, яка потрапляє на Землю від Сонця, перетворюється на теплову, а потім випромінюється назад у космос. Але кількість не змінюється. Знаю, що у мене ступінь з фізики.
Звучить якось дивно. А, ну тоді я вам довіряю.
Тож збільшення ентропії можна побачити у відносній кількості фотонів, що прибувають на Землю і залишають її. На кожен фотон, отриманий від Сонця, випромінюється 20 фотонів. І все, що відбувається на Землі, рослини ростуть, дерева падають, стада біжать, урагани і торнадо, люди їдять, сплять і дихають. Усе це відбувається в процесі перетворення меншої кількості фотонів високої енергії в 20 разів більшу кількість фотонів низької енергії. Без джерела концентрованої енергії та способу відкидати розсіяну енергію, життя на Землі було б неможливим. Існує навіть припущення, що саме життя може бути наслідком другого закону термодинаміки. Якщо Всесвіт прагне до максимальної ентропії, то життя пропонує спосіб прискорити цю природну тенденцію, тому що життя вражаюче добре перетворює низьку ентропію на високу ентропію. Наприклад, поверхневий шар морської води виробляє від 30 до 680% більше ентропії, коли там присутні ціанобактерії та інші органічні речовини, ніж коли їх немає.
Джеремі Інгленд пішов ще далі. Він припустив, що якщо існує постійний потік скупченої енергії, то це може сприяти розвитку структур, які розсіюють цю енергію. І з часом це призводить до того, що розсіювачі енергії стають все кращими і кращими, що зрештою призводить до виникнення життя. Або його ж словами, якщо у вас є купка атомів, на які падає світло, не варто дивуватись, що через певний час ви отримаєте рослину. Отже, життя на Землі існує завдяки низькій ентропії Сонця. Але звідки ж тоді Сонце взяло свою низьку ентропію? Відповідь – у Всесвіті. Якщо ми знаємо, що загальна ентропія Всесвіту зростає з часом, то вчора вона була нижчою, позавчора ще нижчою і так далі, аж до Великого вибуху. Отже, одразу після Великого вибуху ентропія була найнижчою. Це називається гіпотезою минулого. Вона не пояснює, чому ентропія була низькою, а лише припускає, що так все й було, спираючись на еволюцію Всесвіту. Але ранній Всесвіт був гарячим, щільним і майже повністю однорідним. Тобто усе було перемішано, і температура була практично скрізь однаковою, відрізняючись максимум на 0,001%. Тож, яка це низька ентропія? Що ж, ми забули про гравітацію. Гравітація має тенденцію згуртовувати матерію. Отже, якщо взяти до уваги гравітацію, то розкидана таким чином матерія була б вкрай малоймовірним станом, і саме тому вона має низьку ентропію. З часом, коли Всесвіт розширювався і охолоджувався, матерія почала збиратися в більш щільні області. При цьому величезна кількість потенційної енергії перетворювалася на кінетичну. Цю енергію також можна було використовувати на зразок того, як потік води може приводити в дію турбіни генератора. Але коли шматочки матерії почали вдарятися одне об одного, частина їхньої кінетичної енергії перетворювалася на теплову. Таким чином, кількість корисної енергії зменшувалась, тим самим збільшуючи ентропію, корисна енергія витрачалась. Так утворювалися зірки, планети, галактики і життя, весь час збільшуючи ентропію. Усесвіт починався з ентропії від 10 до 88 сталих Больцмана. Сьогодні всі зірки у видимому всесвіті мають ентропію приблизно 9,5 разів від 10 до 80. Міжзоряне і міжгалактичне середовище разом узяті мають майже в 10 разів більше ентропії, але все одно це лише частка раннього всесвіту. Набагато більше міститься в нейтрино і фотонах космічного мікрохвильового фону. У 1972-му Джейкоб Бекенштейн запропонував ще одне джерело ентропії – чорні діри.
Він припустив, що ентропія чорної діри має бути пропорційною до площі її поверхні. Отже, коли чорна діра зростає, її ентропія збільшується. Відомі фізики вважали цю ідею нісенітницею і не безпідставно. Згідно з класичною термодинамікою, якщо чорні діри мають ентропію, то вони також повинні мати температуру. Але якщо вони мають температуру, то повинні мати й випромінювання. Отже, вони не такі вже й чорні. Людиною, яка поставила собі за мету довести, що Бекенштейн помилявся, був Стівен Гокінг. Але на його подив результати показали, що чорні діри дійсно мають випромінювання. Його назвали випромінювання Гокінга, і температура також є. Чорна діра в центрі чумацького шляху має температуру близько 1 стотрильйонної Кельвіна, а випромінювання занадто слабке, щоб його можна було виявити. Отже, вона таки досить чорна. Але Гокінг підтвердив, що чорні діри мають ентропію, і Бекенштейн мав рацію. Гокінг зміг уточнити припущення Бекенштейна і визначити, скільки саме ентропії вони мають. Надмасивна чорна діра в центрі чумацького шляху має ентропію від 10 до 91 сталих Больцмана. Це в 1000 разів більше, ніж у ранньому видимому всесвіті, і в 10 разів більше, ніж у всіх інших частинок разом узятих. І це лише одна чорна діра. На усі чорні діри разом припадає ентропія, що в 3 рази перевищує 104 сталих Больцмана. Отже, майже вся ентропія Всесвіту зосереджена у чорних дірах. Це означає, що ранній Всесвіт мав лише близько 0,0000000000003% ентропії, яку він має зараз. Отже, ентропія була низькою, і все, що відбувається у Всесвіті – формування планетних систем, злиття галактик, зіштовхування астероїдів, загибель зірок, процвітання життя – усе це стало можливим саме завдяки тому, що з того часу ентропія Всесвіту постійно зростає. І усе це відбувається лише в одному напрямку. Ми ніколи не бачили, щоб астероїди розштовхувалися, а планетні системи розпадались на хмару пилу і газу. Існує чітка різниця між переходом у минуле та майбутнє, і ця різниця пов'язана з ентропією. Той факт, що ми переходимо від малоймовірних станів до більш ймовірних, і є причиною, що час має напрямок. Очікується, що це триватиме доти, доки врешті-решт енергія не розсіється настільки, що нічого цікавого більше ніколи не станеться. Настане теплова смерть Всесвіту. У далекому майбутньому, більш ніж через 10 у сотій степені років, після того, як випарується остання чорна діра, Усесвіт перебуватиме у своєму найбільш ймовірному стані. Тоді навіть у великих масштабах ви не зможете відрізнити, коли час рухається вперед чи назад, а його напрямок взагалі зникне.
Звучить так, ніби ентропія – це жахлива річ, яка неминуче веде нас до найпохмурішого результату. Але те, що максимальна ентропія має найпростішу структуру, не означає, що мінімальна ентропія має найскладнішу. Ось, до прикладу, чай і молоко. Коли вони в різних ємностях, нічого цікавого. Але коли я вливаю молоко в чай, вони починають змішуватися і з'являються ці прекрасні візерунки. Вони виникають в одну мить, і перш ніж ви це зрозумієте, вони знову стають однорідною рідиною. Як низька, так і висока ентропія мають просту структуру. Тільки між цими станами відбувається щось варте уваги. І оскільки ми опинились тут якраз вчасно, насолоджуємось доволі низькою ентропією, поки можемо.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал, якщо не підписані. Ну і за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Але це після того, як задонатите на ЗСУ. Домовились?